Чи боїтеся ви залишитись без роботи завдяки роботам? Останні роки цей страх стає більш поширеним, і в нас є суттєві причини для занепокоєння. Технологічний прогрес може автоматизувати приблизно сорок відсотків робочих місць до дві тисячі тридцятого року, а це означає, що сотні мільйонів людей повинні будуть шукати себе у іншій справі. Але ми не перше покоління, кого цим лякають, і в історії вже було багато професій, котрі програли технологіям і зникли у далекому минулому. Я детально занурився у цю проблему та розібрався, кому з нас можна не перейматись, а кому вже зараз необхідно починати напружуватись. І в цьому відео я пропоную разом зазирнути до світу штучного інтелекту. Генеративний штучний інтелект – це технологія, яка використовує програму для створення творчих результатів, таких як мистецтво, музика та письмо. По суті, це винахід, який може генерувати контент самостійно, без втручання людини. Він працює за допомогою алгоритмів машинного навчання, які спочатку аналізують існуючі набори даних, а потім створюють новий контент на основі цього аналізу. Вже зараз музика, створена штучним інтелектом, стає все більш поширеною, і виконавці використовують її для запису цілих альбомів. Так само і картини, створені інтелектом, вже продаються на аукціонах за сотні тисяч доларів. Крім того, за допомогою даної технології вже пишуться новини, наукові статті, книги та сценарії фільмів. Незважаючи на те, що це відкриває нові можливості, також почали з'являтись занепокоєння щодо ролі людини в творчій індустрії. Деякі стверджують, що використання контенту, створеного штучним інтелектом, знецінює нашу роль та може призвести до того, що машини замінять художників, музикантів та письменників. І зараз людство розділилося на два табори. Перші – прихильники технологічного прогресу, а другі – завзяті критики. І основний опір часто співпадає зі страхом втрати статусу в соціумі. У минулому технологічний прогрес змінив традиційні робочі місця та перевернув цілі індустрії, змусивши багатьох людей почуватися покинутими. І основний страх більшості критиків полягає в тому, що генеративний штучний інтелект зробить те саме, знецінивши традиційні навички та вміння. Саме цього, до речі, може боятись кожен із нас. Для людської історії це не новина. Досвід нашого покоління не унікальний, і зараз я приведу декілька прикладів. Коли в п'ятнадцятому столітті був винайдений друкарський верстат, писарі та переписувачі, які раніше мали монополію на виробництво письмових матеріалів, залишилися без роботи. Подібним чином, поява інтернету призвела до занепаду традиційних ЗМІ та появи нових цифрових медіакомпаній. З народженням штучного інтелекту ті, хто витратив роки на відточування своєї майстерності, можуть усвідомити, що їхні навички більше не матимуть попиту. Це стосується художників, музикантів, працівників фабрик, копірайтерів, юристів, банкірів, програмістів і так далі. І хоча страх втрати роботи зрозумілий, важливо визнати, що технологічний прогрес завжди створював нові можливості. Давайте для прикладу візьмемо той самий друкарський верстат. Хоча він позбавив писарів роботи, але у той же час його створення призвело до вибуху друкованих матеріалів і підйому видавничої галузі. Подібним чином інтернет призвів до появи цифрових медіакомпаній, хоча й трохи погіршив бізнес друкованих газет. У будь-якому випадку кожен, хто критикує технології, в результаті адаптується та отримує з цього користь. Ну або залишається стояти на місці, доки весь світ продовжує йти вперед. Але, можливо, комусь доведеться перекваліфікуватись. Якщо у вас є технологія, яка підвищує вашу продуктивність на двадцять відсотків, Це не незручно. Усі сприймають це як прогрес і вітають підвищення ваших можливостей. Але проблема в тому, що штучний інтелект йде далі та у деяких випадках може підвищити вашу продуктивність на двісті, а то й більше відсотків. І це справді викликає занепокоєння. Запровадження кожної нової технології має свої цикли сприйняття населення і розділяється на п'ять фаз. Перша фаза іграшок, коли ми сприймаємо це як прикол і мало хто відноситься до новинок серйозно. Технології, які почали своє життя як іграшки, пройдуть через зміни, під час яких вони раптово стануть загрозливими. Це трапляється, коли люди починають використовувати ці іграшки на власний розсуд, щоб отримати перевагу. І тепер це загрожує вашому соціальному статусу, а можливо і доходу. Наприклад, TikTok починався з музикальних трендів для підлітків, а тепер ви самі бачите, у що це переросло. Друга фаза дискримінації, коли ми починаємо вважати, що нова технологія є небезпечною або немодною. Ви можете згадати, що колись в соціумі була популярна думка, що лише невдахи будуть знайомитись онлайн. А також у перші роки появи кредитних карт люди боялися розраховуватись ними в інтернеті та думали, що це небезпечно. Третя фаза горя і страху. Наприклад, коли людина побачить, що хтось заробляє на новій технології, у неї почнеться паніка. Як тільки хтось дізнається, що їхній знайомий приймає гостей Airbnb у своїй студії на першому поверсі та заробляє на цьому додаткові гроші, спочатку вони здивуються та зададуть собі питання, чому я цього не зробив? І у цей момент наш герой почне думати, що знайомий знайшов та успішно використав щось нове, а він не зміг це завчасно побачити. Горе, страх, несправедливість. Четверта фаза перемоги. Зрештою, страх спонукає до дій. Людина зрозуміє, що йому потрібно стрибнути до перемоги, або є ризик залишитися лузером. І саме тут наступає переломний момент. Як у цьому відео, коли спочатку всі дивляться на танцюючого хлопця як на ідіота, а потім весь натовп ловить кайф у масштабній танцювальній хвилі. І фінальна п'ята фаза – фаза сприйняття та прискорення. Це коли всі приймають технологію та починають використовувати її на свою користь. Зараз для багатьох розвиток штучного інтелекту знаходиться на перших двох етапах життєвого циклу нових технологій, десь між фазою іграшок і фазою розчарування. Але незабаром люди зроблять співпрацю з машинами такою ж нормальною та повсякденною, як користування Uber, Tinder чи кредитної картки онлайн. І кожному з нас важливо зрозуміти, що ми не в змозі зупинити прогрес та якнайшвидше почати використовувати його на свою користь. Дякую за перегляд. Більше моїх відео ти можеш подивитися ось тут. Світлих тобі думок та побільше грошей. Bye-bye.